Хей, вітаю вас на каналі Антишколи, з вами я, Яна, і сьогодні ми продовжуємо рубрику Easy Grammar. Поговоримо з вами про артиклі. Знаю, що для багатьох ця тема є незрозумілою, багато хто просто пропускає артиклі, тому що вважає їх неважливими. Саме для цього ми створили таку рубрику, щоб пояснювати вам складні або незрозумілі граматичні правила простими словами. Сьогодні про артиклі, які вони бувають, чим вони відрізняються та коли їх використовують. Погнали! І, як завжди, пропоную вам зісканувати ку ар-код або перейти за посиланням під відео і записатися на безкоштовний пробний урок від антишколи. Якщо чесно, я не знаю, чого ви ще цього не зробили, бо в нас дуже класна онлайн-інтерактивна платформа, на якій ви можете тренувати свою лексику, граматику і закріплювати пройдений матеріал так, щоб вже через декілька тижнів ви побачили результат. Якщо ви досі сумніваєтеся, чи починати вчити англійську саме в антишколі, дуже раджу вам записатися і пройти пробний урок. А також не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал та вмикати дзвіночок, щоб не пропустити наступні корисні відео. Погнали говорити про артиклі. Отже, що таке артиклі та навіщо вони потрібні? От яка різниця між give me a cake і give me the cake? Я хочу тістечко. Але яке? Аби зрозуміти різницю, перекладімо речення на українську. Дай мені будь-яке тістечко, або дай мені одне з тістечок. Тут ми використовуємо артикль «a», тому що нам не важливо, яке тістечко буде. Ми хочемо або Наполеон, або шоколадний торт, аби воно було солодким. А от артикль «the» перекладався б як «дайте мені конкретне тістечко», тобто ми маємо на увазі якесь визначене тістечко. Он той торт з шоколадними крихтами. До речі, у неозначеного артикля є два варіанти – «a» та «an». «A» ми використовуємо, коли слово починається з приголосного звуку a book, a cake. An використовуємо, коли слово починається з голосного an apple, an hour. Так-так, вам не почулося. Hour починається з приголосної літери, але з голосного звуку. В цьому правилі, запам'ятайте, ми говоримо саме про звуки. Звичайно, це роблять для того, щоб спростити вимову. Британці та американці взагалі дуже люблять спрощувати, скорочувати, стискати слова. Іноді це доходить до того, що ми зовсім не можемо зрозуміти, що казав нейтів. Але для цього потрібно лише тренування. Наприклад, в антишколі є розмовний курс «Абонемент», де щотижня з учнями займається native speaker. Це крута можливість покращити своє сприйняття на слух, а також свою вимову. Уроки проходять онлайн у зручний час аж тричі на день, тому ви легко можете вписати абонемент у свій графік. Ми говоримо про музику, фільми, роботу, звички і все, що може бути цікавим. Дізнатися більше можете, зісканувавши ку ар-код або перейшовши за посиланням. А також ми хочемо подарувати один абонемент комусь із вас за коментар. Який коментар треба буде написати, дізнайтеся трохи згодом, тому додивляйтеся відео до кінця. З різницею між «a» та «the» розібралися. Важливо зазначити, що артиклі ставляться перед іменниками, тобто людьми, подіями або явищами. A bag, the girl, a trip. Але якщо я, наприклад, скажу I want to drink some coffee, чи потрібен артикль перед coffee? Або We need one day for this task. Чи потрібні тут артиклі? Ні. Запам'ятайте просте правило. Якщо перед іменником є займенник або числівник, то артикль ми не ставимо. Наприклад, якщо ми маємо перед іменником many, much, any, some, або his, her, their, або one to ten, артикль ми не використовуємо. От така от особливість. Є ще одне правило, яке варто запам'ятати. Воно стосується однини та множини. A та an використовуються виключно в однині. An apple, an orange. Це пов'язано з тим, що раніше казали I want one orange, а потім one скоротилося до a та an. А от артикль the можна використовувати як з одниною, так і з множиною. The book, the friends. А якщо я, наприклад, скажу I love coffee, який артикль потрібен тут? A coffee or the coffee? Спойлер ніякий. У таких випадках ми не використовуємо артикль, тому що каву ми не можемо порахувати. Ми можемо порахувати кілограми кави або чашки кави. Каву, само собою, не рахуємо. Також ми не використовуємо the, тому що ми кажемо про каву загалом, а не про якусь конкретну каву. Тому запам'ятайте, в таких випадках ми не використовуємо артикль зовсім. Щоб ви трошки відволіклися, нагадаю вам про наш семихвилинний тест на рівень мови. Якщо ти не знаєш свій рівень мови, перейди за посиланням під відео або зіскануй ку ар-код і пройди тест. Тест складається з читання, аудіювання, лексики та граматики. Це просто дуже цікаво, тому запрошую тебе пройти. І ще одне правило використання артиклів одразу на прикладі. I like a dress, the dress is black. Чому в першому реченні ви використали a, а в другому the? Все просто. В першому реченні ви ще не знали, про яку сукню я кажу, а в другому ви вже здогадуєтесь, що я кажу про ту саму сукню, яка мені сподобалась. Отже, правило просте. При першій згадці чогось ми ставимо артикль «a», при наступних згадках вже кажемо «the». А тепер про умови конкурсу. Пишіть в коментарі, яка тема з граматики для вас найскладніша. Я впевнена, що така обов'язково знайдеться. Ми виберемо один з коментарів та подаруємо річний доступ до курсу Абонемент. Також не забувайте писати свої ніки в Інстаграмі або Телеграмі, щоб у разі перемоги ми могли з вами зв'язатися. А ще не забувай лайкати коментарі з темами, які здалися для тебе складними, тому що для наступних роликів теми ми будемо обирати саме з коментарів. Також підписуйся на наші соцмережі. Ми є в Телеграмі, в Інстаграмі, в Тіктоці, скрізь. Я думаю, тобі цікаво, в Інстаграмі там просто суцільна англійськомовна жиза, тож підписуйтесь і зустрінемося в наступних відео.